Всім привіт, це fincher kubrykom, і це «Анатомія сцени». Крістофер Нолан вже давно вражає глядачів і критиків своїм режисерським баченням та сценаріями, які він розробляв у тому числі зі своїм братом. «Дюнкерк» став третім фільмом, над історією якого Крістофер Нолан працював сам. За дюнкерською евакуацією, яка відбувалась під час Другої світової війни, ми спостерігаємо з трьох сторін. Це земля, за цю історію відповідають солдати, герої Томмі, Гібсон та Алекс, вода або ж море, містер Доусон, його син Пітер, молодий хлопець Джордж та підібраний солдат, які разом перебувають на приватному катері Мунстоун, і повітря, що розкривається двома героями Фарієром і Колінзом. З одного боку, здається, що режисер створив просту воєнну драму, яка не має сценарних складнощів, на кшталт тих, які були у «Пам'ятай» чи «Початку», хоча він і вдається до нелінійної розповіді. Більш легкою для першого сприйняття її робить те, що час та місце не створюють для нас ілюзій, а цілком гармонійно складаються воєдино. Проте монтаж Лі Сміта, який приніс йому Оскара, не поєднує різні часові проміжки у одній сцені, але їх можна спробувати віднайти та склеїти. Орієнтовно так виглядав би монтаж цілісної сцени, який представляв глядачу кросовер подій одного тижня, одного дня та однієї години.
Is he all right? The boy?
No. No, he's not.